У нас є така традиція, що кожен рік е, е, мам, які народили в новорічну ніч, Новий рік, перший день Нового року вітає мер міста Василь Петрович Савчук. Сьогодні також ми цю традицію підтримуємо.
Так.
Прошу, Василь Петрович.
Тому хочу вас привітати. Це у вас перша дитинка?
Да.
О, то треба, щоб не остання.
Хорошо.
Бо діти потрібні державі.
Тільки ще рано.
Да. Ну, молодець, хлопчик, так? Да?
Да, хлопчик, спасибо велике.
Так, хай він здоров'я росте, радує вас.
Хорошо.
Радість вам приносить, щастя приносить. Уже назвали якось?
Ні, ще ні, без чоловіка ні.
Ще ні? Без чоловіка ні? Правильно.
Хоч хлопчик або дівчинка.
Прийміть тоді, будь ласка, ще подаруночок такий.
Угу. Дякую велике. Дякую.
Все, все нормально, так?
Спасибо.
Да?
Да, хорошо.
Ну, молодець.
Спасибо велике. Дуже приємно.
Да.
Вітаємо вас.
Не зупиняйся.
Мер нашого міста, так, вирішив, не вирішив, а є така традиція вітати. Сьогодні ми цю традицію підтримуємо.
Хочу вас привітати. Хлопчик, яка різниця в віці?
Да. Чотири роки.
Ну, якраз нормально.
Да? <laughs>
Здоров'я росла, радувала вас.
Дякую.
І вам, і чоловіку, і всій вашій родині щастя приносила.
Спасибо.
Візьміть, будь ласка.
Дякую вам. Спасибо.
Так, подаруночок візьміть.
Дякую. Спасибо вам.
Назвали вже?
Да. Злата.
Злата?
Злата Віталіївна.
Ну, ну гарно. Це ваша ідея чи чоловік?
Обща.
От.
<laughs> Да. Ми підбирали. <laughs>
Ну, все нормально?
Да, дякую, все.
Все.
Слава Богу.
Хай щастить.
Спасибо вам велике.
Мам, які народили першого числа, вітає мер.
Так, хочемо привітати вам. Це у вас першенький?
Перше.
І хлопчик, да? Це чоловік, видно, задоволений, да? <laughs> Дуже хотів. Вже назву дали на, на ім'я?
Не придумала, ще, ще думаємо, роздумуємо.
Ще ні? Без нього ні? Ага. Ну що, в будь-якому випадку ми хочемо побажати, щоб він здоровий, ріс, приносив вам радість. Ну, я думаю, що це буде не остання дитинка. Не зупиняйтеся. Так, візьміть, будь ласка. Хай щастить. Подаруночок візьміть, будь ласка. Так, все нормально? Так, хай здоровенький росте.
Здорові і щасливі.
Чоловік уже сьогодні був?
Зараз, зараз, я підійду. Був ще вчора, заходив, ну, сюди не пускають ще.
В новорічну ніч народилося троє дітей. Так? Діти та мами почувають себе задовільно. А всього за минулий рік в пологовому будинку народилось тисяч, відбулось тисяча сімсот чотири пологи. Рік закінчився, чекаємо на нових результатів в наступному році.